Шановні друзі, сьогодні коротко поговоримо про випадіння пуповини або випадіння петлі пуповини. Що це таке і чому таке може відбуватись? Ну, це ускладнення, яке відбувається в пологах, тому що воно можливе тільки після того, як вскрився плідний міхур і вже відійшли навколоплідні води. Коли частина петлі пуповини, вона випадає і вона йде перед передлеглою частиною дитинки, яка йде вже за нею. В чому ризики? Ризики в тому, що якщо ця петля пуповини притиснеться передлежащою частиною, то дитинка не буде отримувати кисень і живільні речовини від крові матері. Тобто це може призвести до дистресу, про дистрес ми вже розповідали, і може призвести навіть до загибелі дитини. Тому це серйозне ускладнення, коли воно відбувається. Воно відбувається частіше не при головному, тобто найбільш поширеному фізіологічному передлежанні, коли голівкою йде дитинка, а відбувається при ножному передлежанні, це варіант тазового передлежання, коли йде ніжка. Може бути при двійній, трійній, при багатоплідній вагітності. Воно серйозне, тому що часто просто вправлення пуповини досить складно реалізувати через те, що це відбувається не в кінці пологів, і ми частіше за все лікуємо це шляхом кесаревого розтину. Тому це одне із показань для екстреного кесаревого розтину, але воно буває не часто. Чи можна передбачити наявність такого ускладнення в пологах? Частіше за все ніяк не можна передбачити, але якщо у вас багатоплідна вагітність і перша дитинка йде не голівкою, ну навіть не перша, а і у другої дитини також може бути тако, якщо вона йде не голівкою, а тазовим кінцем, або дитина розташована косо, або в поперечному розмірі, то це фактор ризику і це може відбутись. Якщо дитинка в головному передлежанні, це майже ніколи не відбувається. Локалізація пуповини, ну, її довжина, ну, вони відносно не впливають на цей процес, але чим довше пуповина, тим більше ризик ускладнень, пов'язаних з пуповиною. Не слід плутати це з прикріпленням пуповини, коли пуповина кріпиться не там, де плацента, а до оболонок. Це фактор ризику розриву судин пуповини, це інше ускладнення, про яке мова буде трошки пізніше в інших відео. Вчасно діагностувати це можливо, але можна не помітити в процесі пологів, якщо, наприклад, відійшли пологи і одразу не зробити вагінальний огляд, то можна пропустити. Саме тому при будь-яких пологах показанням для вагінального огляду є відходження навколоплідних вод. Я про це хочу особливо підкреслити, тому що зустрічав ситуацію, коли якісь там доули, там, духовні акушери казали жінці: от у вас відійшли околоплідні води, ви не поспішайте в пологовий будинок, ви посидіть, там, чого там будете йти, там, посидіть вдома, там, дома ж вони і стіни гріють, а насправді от, треба все ж таки води відійшли, зробити вагінальний огляд, щоб з'ясувати, в якому стані пуповина, чи вона випала, чи не випала. Це одна із причин, чому При відходженні вод треба робити огляд лікаря. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, будемо відстежувати і обов'язково відповімо на максимально доступній мові.